Хто не мріє про довге, густе, доглянуте волосся? Таке, щоб всі очі поверталися. Але є люди, які побили всі рекорди, їхні коси сягають кількох метрів. Готові дізнатися про найдовше волосся у світі? Офіційна рекордсменка з Китаю. У книзі рекордів Гіннеса зафіксовано, найдовше волосся належить китаянці Сє Цюйпін. Її пасма сягають 5-6 метрів. Уявити тільки 13 років без жодного стриження. Але знаєте, що цікаво? Насправді є людина з ще довшим волоссям 7,92 метра. Це невідома індійська черниця. Але офіційно рекорд не зафіксовано, тому корона досі у китаянки. Американка з найдовшими дредами. Уявити тільки 2,6 метра кучерявого волосся. Таке носить американка Аші Мандела. Її дреди найдовші у світі. На підтримку цієї красі вона витрачає цілі пляшки шампуню. Раніше мила голову тричі на тиждень, а тепер лише раз. Бо процес займає занадто багато часу. Китаянка, яка відмовляється від мільйонів. Ніліен Мей зростила волосся до 2,5 метрів за 14 років. Їй постійно пропонують продати локони для перук, але вона відмовляється. Навіть не думає стригтися. А догляд? Кілька годин щодня лише на розчісування. В'єтнамець, який не стригся 50 років. Так, чоловіки теж можуть похвалитися довгим волоссям. Тран Ван Хай ніколи не стригся, його коса виросла до 6-8 метра. Він навіть не мив її роками, бо це занадто складно. Замість цього він звивав волосся на голові, як шапку. До речі, він був лікарем нетрадиційної медицини і лікував людей безкоштовно. Українка з косою 2,7 метра. Наша землячка Тетяна Письменна з Волгограда, але з криворізьким корінням, теж у списку рекордсменів. Її волосся 2,7 метра. І вона не планує зупинятися. Але уявіть, миття голови займає 4 години, а сушка ще більше. Тому вона робить це лише раз на місяць. Чоловік навіть погрожував розлученням, якщо вона пострижеться. Чому у них таке довге волосся? Звичайна людина може відростити волосся лише до 60-90 см. Але у цих людей генетична особливість, їхні волосяні фолікули не вимикаються з віком. Отже, якщо ви мрієте про довгу косу, можливо, варто почати вже сьогодні. Але готові витрачати години на догляд. Обличчя, яке підморгує.